Отже, друзі, як і обіцяли, з нами зараз в студії Мирослав Откович, це пресофіцер двісті сорок першої бригади ТРО Збройних сил України. Дякуємо, що завітали.
Вітаємо.
Ну і перед тим, як ми розпочнемо розмову, давайте подивимось відео про бригаду.
Ворог хоче нас убити, і все у нас тут розрушиться. Судячи по тому, що вони роблять, ні одне місто не виживає після їхньої навали. Вони їх просто розрушають. Мар'їнка – це битий кирпич. Те ж саме Авдіївка та любе місто, яке не візьміть, де були бої, які вони хотіли захватити, вони все розрушили.
Ця війна, вона стосується кожної людини. Це моя війна, я це розумію.
Українці, вже майже добу ми стримуємо наступ російських окупантів. Важливо чинити тотальний опір агресору.
Коли моє місто бомблять, коли люди, яких я люблю, під вогнем.
Моя хата з краю першим ворога зустрічає.
Це було щось неймовірне, надихаюче. В чергах боролися за своє місце, щоб швидше отримати зброю.
Смотрите, что происходит на Оболоне.
Ну, автомат і один рожок трасерів.
Цей народ не здолати.
Це були ключові напрямки, через які можна було пройти і висунутися в бік Києва.
Почався бій, нас почали розбирати з Б Т Р.
Техніки дуже багато не дійшли.
Как-то так, родная моя. Отбили? Мы их клали и будем класти. Слава Україні!
Как пришли, так и на тот свет ушли. Вот что с них оставалось. Шапки, ушанки, кто с мечом к нам пришел.
Це був тупо тір.
Попала в засаду. Командир полка погиб. Беспилотник от Байрактара летает.
Кажу, нафіг, Байрактар постійно по вас працює.
Русские сдохните, за каждую жизнь.
Ми будемо гризти їм горлянки.
І отак вони горітимуть в кожному куточку України.
Люба людина хвилюється, особливо коли відчуває, що ззаді місто Київ.
Це столиця. Якщо не захистили столицю, як ми втримаємо країну?
Вони свого тут не доб'ються.
Захистили Київ. Звільнимо Україну.
Неймовірно круте відео, і хочеться, Мирославу, щоб ви його прокоментували, хто його створював.
Його створили ТРО Медіа. Хочеться подякувати за це цій сильній команді, зокрема полковнику Олексію Дмитрашківському. Ця структура – це таке надійне медійне плече для кожної з бригад ТРО.
Дуже мотиваційне відео, я думаю, що його постійно потрібно і демонструвати глядачам, і подібні речі мають знімати, монтувати інші підрозділи.
Мирославе, ви фактично долучилися у перші дні повномасштабного вторгнення до бригади. Ви пам'ятаєте той день от сьогодні, коли два роки, такий важливий етап в вашому житті, поділилося фактично воно на цивільне і військове життя, на до і після. Як це було?
Ну, я пам'ятаю, тільки м, сьогодні квітень, а це було двадцять четвертого лютого, перший день повномасштабного вторгнення. А, я не знав, куди, чесно кажучи, йти. І я зателефонував е, тоді е, Вадиму Озірному, полковнику, який створював структури е, територіальної оборони задовго до повномасштабного вторгнення, ще коли хлопці оці з дерев'яними автоматами, коли їх ніхто не розумів, чим вони займаються. Оце Вадим Озірний цим опікувався. І я один з таких репортажів також робив. І в мене був його номер телефону, я зателефонував, сказав, будь ласка, скажіть, куди йти? Він сказав, приходь в Солом'янське ер де а. І таким чином я приєднався до сто тридцятого батальйону, який був створений ще задовго до бригади і до повномасштабного вторгнення. І дуже приємно, що саме ця людина, Вадим Озірний, зараз є комбригом двісті сорок першої бригади. Нам є про що згадати і є що запланувати і що робити в майбутньому.
Як змінилась бригада за два роки?
Це традиція.
Від е, от перші кадри, які ми бачили, це люди, які вдягнені в те, що було, зі зброєю, яку знайшли, і на тих позиціях, які, ну, фактично теж самі для себе визначили, розуміючи, що, ну, тоді координації такої не було. Зараз бригада – це повноцінна військо, повноцінний військовий підрозділ. Е, як змінилась вона за два роки?
Ну, я б розбив на такі дві категорії: ціннісна категорія і е, мотиваційна, і, скажімо, укомплектування і навченість. Якщо цінності в нас не змінилися, тому що бригада формувалася абсолютно з добровольців, тоді батальйони начислювали півтора-дві тисячі людей, не було куди, власне, дівати людей, тому і створювалися бригади. двісті сорок перша бригада так і виникла, коли в батальйоні там могло бути дві-три тисячі людей, на підставі цього виникали нові бригади. От в квітні двісті сорок перша була е, сформована. А що говорити щодо навченості, це, ну, небо і земля, тому що ми пройшли дуже багато боїв. Е, ми пройшли потім і відповідні вишколи, які стосуються індивідуальних навиків і які стосуються е, навиків управління боєм, тобто на рівні менеджменту і на рівні виконання. Тобто це повноцінна армійська структура, яка здатна виконувати найскладніші бойові завдання.
Я пам'ятаю, раніше можна було почути таку тезу, що, мовляв, київські ТРО захищають лише столицю, а їх на фронті немає. Ну, зараз я думаю, що ну, ніхто не скаже цього, бо фактично київські ТРО, вони на найгарячіших напрямках. І просто зараз з такого бахмутського з нами напрямом зв'язку Олексій Фандецький на позивний «Фантом», це капітан сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади сил територіальної оборони.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю, український народ.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію на вашому напрямку і чи підтягнули туди росіяни резерви, тому що зі зведень нашого Генштабу ми чуємо, що намагаються тиснути саме там зараз росіяни, вони активізувалися, яку тактику використовують?
Так, цей напрямок є один з найважливіших на даний час для противника. Тактика залишається, ну, цей напрямок є технологічний. Тут використовують еф пі ві-дрони, скиди ді джей ай Mavic, і після цього йдуть масировані штурми за допомогою бронетехніки. Противник дуже активний, але ми тримаємо позиції, не бачимо в них якогось успіху. Противник, який приходить, той зразу є знищеним. В районі там двох-трьох годин від противника не залишається нічого. Тоді.
Ну і давайте е, оголосимо про збір, який проводить зараз двісті сорок перша бригада до своєї річниці. Це фактично потреби, які, які, ну, які є щодня. Нам ви збираєте на дрони, на комплектуючі. Зараз Мирослав про це розкаже. Ви бачите на своїх екранах ку ар код. Давайте підтримуємо і ось номер картки, за якою ви можете теж перейти і підтримати наших бійців, ТРОшників київських, які насправді захищають не лише Київ, да, а стоять зараз на найгарячіших напрямках. Їм потрібні комплектуючі для дронів. Давайте ранкову каву відправимо е, у вигляді донату е, і привітаємо таким чином наших героїчних бійців.
Так, дійсно, друзі, ви дуже активні у попередньому нашому зборі були і просимо і зараз долучитися, тому що от бійці потребують оцих комплектуючих для... І вони самі збирають ці дрони, просто потрібні гроші для того, щоб купити оці деталі. Розкажіть, як це відбувається?
Ну, ми максимально ефективно використаємо ці кошти, оскільки ми не будемо купляти готові дрони, а ми купимо комплектуючі, це дешевше. І самі їх вже на базі наших майстерень в бригаді складемо. Бо, самі розумієте, ми не оригінальні в цьому напрямку, еф пі ві-дрони закінчуються постійно. І оскільки напрямки в нас дуже важливі і стратегічні, нам постійно потрібно працювати. А еф пі ві-дрони зберігають життя піхоти, тому що, можливо, не відправляти піхотинця туди, де дуже небезпечно, можна відпрацювати еф пі ві-дроном. Тобто кожен еф пі ві-дрон – це не тільки знищений окупант, це ще й збережене життя українського солдата.
Пане Олексію, у таких умовах на Бахмутському напрямку, коли тисне ворог, що у нас з логістикою зараз? Наскільки ви забезпечені, чого найбільше потребуєте для того, щоб е, стримувати ось цю навалу?
Потрібні засоби ураження. Це безпосередньо, ну, снаряди, це еф пі ві-дрони, це мавіки, все те, що нижче противника. З логістикою впоруємося, шукаємо всі можливі шляхи, щоб постійно була логістика безперебійна. Тому працюємо, працюємо, нема нічого такого страшного, назвемо це так, но потрібно прораховувати всі, всі можливі уловки противника.
Олексію, ваш сто тридцятий батальйон єдиний з батальйонів ТРО, який отримав безпосередньо з рук головнокомандувача бойовий прапор за звитягу, героїзм і міць підрозділу. Розкажіть, будь ласка, наскільки, наскільки це важливо для підрозділу, як це впливає на морально-бойовий дух і чому саме ваш батальйон став, став таким підрозділом?
Ну, наш батальйон уже, якщо порахувати від початку повномасштабного вторгнення, це вже двадцять перший місяць знаходиться безпосередньо постійно на бойових, і ми можемо перерахувати всі гарячі точки, окрім півдня, батальйон там був. Постійно себе вів дуже мотивовано і постійно від, ну, виконував свої поставлені задачі від командування. Тому вручення президентом цього прапору – це визнання такого, що ми є важливі в системі оборони країни. Тому це нам приємно, це мотивує, це визнання те, що наші захисники і захисниці нашої частини є хоробрими, вони віддають все для того, щоб країна була вільна. Ні, ніхто себе не шкодує. Студія.
Дякуємо вам, пане Олексію, надзвичайно за те, що ви робите, і за те, що стільки сил свого здоров'я витрачаєте на те, щоб захищати нашу державу. З нами на прямому зв'язку був Олексій Фендецький, Фантом з Бахмутського напрямку. Ну а просто зараз в Україні на півночі оголошена повітряна тривога в Києві, Київській області, Чернігівській і Сумській. Просимо вас прямувати в укриття. Ну а продовжимо ми розмовою з бійцем з Київщини, якраз який в складі мобільних вогневих груп збиває шахеди. Це ваш побратим Олександр Жигун, заступник командира двісті сорок другого батальйону двісті сорок першої бригади Сил ТРО Збройних сил України. Вітаємо вас. От зараз оголошена повітряна тривога. Вам, напевно, потрібно бути максимально уважними. Як це відбувається, от цей процес, коли поступають сигнали про те, що може бути небезпека з неба?
Бажаю здоров'я. Мобільні вогневі групи нашого підрозділу постійно знаходяться в бойовому режимі та охороняють небо на підходах до Києва. Треба зрозуміти, що після кожного прольоту шахедів ми проводимо ретельний аналіз для прийняття рішення по переміщенню мобільних вогневих груп. Ця інформація є службовою, і саме головне вірне прийняте рішення командирів для своєчасного реагування на сигнали бойового управління дають результат збиття шахедів.
В якому режимі живе ваш підрозділ? Ми вже звикли до того, що шахеди летять вночі. Виходить, що вночі ваші бійці не сплять, вони відпочивають вдень. І як взагалі відбувається ця ротація? А, тому що, ну...
Але, як бачимо, зараз вдень не відпочивають, а там позаду якраз відбувається рух, робота.
Е, наш підрозділ працює двадцять чотири години на добу, постійно на чергуванні. Е, е, дивіться, е, через нашу зону відповідальності ще жодний літальний засіб типу шахед не був допущений до столиці. Це є результат нашої роботи.
Е, тобто, ну, питання, чи є збиття у ваших підрозділів, ставити вже, вже некоректно. А про кількість можна зазначити, скільки збито шахедів вашим підрозділом?
Який відсоток, можливо?
Це е, вісімдесят відсотків.
Ну, це крутий показник.
Це наш саме, саме підрозділ.
А наскільки, коли Росія почала вночі запускати шахеди, наскільки складніше стало їх збивати? Ми розуміємо, що темрява, як виявляються шахеди під час нічних атак?
Е, кожна мобільна вогнева група оснащена прожекторами, е, лазерними приціл, прицілами, тепловізорами. Е, і ми вдосконалюємося. Зараз шахеди е, також вдосконалюються. Їх е, красять у чорний колір. Вони змінюють маршрут, е, свій маршрут, висоту, швидкість. Але і ми не стоїмо на, мі- на, місці, на місці. Вночі важко спіймати приціл е, шахеди чорного, карбо, е, чорного кольору. Е, але завдяки постійним тренуванням та оснащенню ми даємо результат на збиття.
Зараз багато говорять про те, що виснажена наша система П П О, не вистачає ракет. А що у вас з набоями?
Е, е, так, зенітні керовані ракети потрібні Україні як кисень. Але, враховуючи співвідношення ціни ракети шахедів, використання наших мобільних вогневих е, груп є більш доцільним. Скажу більше, що саме в нашому підрозділі достатньо набоїв не тільки збивати все, що летить на столицю, але і хватить для кожного кацапа, який прийшов на нашу землю, вбивати українців.
Оце сила духу, оце позиція. Дякую вам дуже за включення і побажаємо успіхів вашим бійцям в збитті шахедів. І велика подяка від всіх киян за а, спокійні ночі, за те, що бережете периметр сплячого міста. Дякуємо вам дуже.
Ну, те, коли вони будуть, бувають неспокійними, але ми знаємо, що працюють наші мобільні вогневі групи, ми вже розрізняємо ці звуки. Ну, і хочемо наголосити, що триває збір. Ви бачили бійця із Бахмутського напрямку, із Київської області. От просто зараз лунає повітряна тривога, і бійці уважно відстежують е, можливі шахеди, також, ну, тому що е, повітряні сили повідомляють про е, тривогу і небезпеку з неба. Ну і з нами в студії зараз Мирослав Откович. Можете сказати, от хто пліч-опліч з вами воює? Ви, колишній медійник, ну і зараз пов'язуєте роботу журналіста і військового. А яких побратимів ви зустріли там? Бо деякі кажуть, що не народжені для війни.
Всі не народжені для війни, але, але все ж таки всіх об'єднує ця війна.
Ви, ви чули таке?
Ну, звісно, якщо говорити по професіях, то ТРО надзвичайно різноманітне, люди всіх професій, від технологічних до мистецьких, гуманітарних, будь-яких речей. І в цьому сила ТРО, що ми були нестандартними, з нестандартними підходами до виконання бойових завдань. Наші цивільні компетенції дуже нам часто допомагали креативно відпрацьовувати ті чи інші завдання. Тому що якщо ти в цивільному житті міг мобілізувати людей, міг організувати людей, знайти з ними спільну мову, був акуратним до виконання завдань і таке інше, в тебе залишаються ці цінності, в тебе залишається ця освіта, яку ти здобув, методологія, яку ти маєш для виконання, для здобуття знань, і ти її просто перекладаєш на військові рейки. І спочатку, якщо це був недолік ТРО, що ми мало мали військових компетенцій, то зараз, коли ми їх здобули, це наша перевага, бо цивільні компетенції наші нікуди не зникли.
Але як би не було, війна забирає найкращих, і втрати у вашому батальйоні і вашій бригаді, вони, вони, вони є, як і всюди. Чи можна говорити про, про втрати і, ну, скільки їх, якщо це можна говорити?
Про втрати можна говорити і треба говорити, бо цим ми відрізняємося від Орди, що ми цінуємо і шануємо кожного загиблого. І для цього є відповідні ритуали, коли ми вшановуємо і проводжаємо їх в потойбічний світ. А... Тому ми говоримо про втрати, ми не називаємо їх точну кількість і таке інше, щоб це не було для ворога важливою інформацією, але ми кожне ім'я пам'ятаємо і згадуємо. В кожному батальйоні є загиблі, в кожному батальйоні є знакові постаті, командири, які вели за собою особовий склад. І ми завжди їх пам'ятаємо. І одна з традицій, коли ми говоримо, що ми не лише пам'ятаємо, а помстимося за кожного з них.
Ігор Капляр, Іван Довгінка, Євген Жигайло, Іван Дворяк, Анатолій Фоміних. Це лише кілька імен і прізвищ, яких ми маємо знати, пам'ятати все життя.
Поки ви да, говорили позаду вас, ми глядачам демонстрували загиблих героїв вашого, вашої бригади, яких, яких ми пам'ятаємо, яких ми вшановуємо. А хвилина в нас залишається, хочеться запитати про інтеграцію підрозділів ТРО в, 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 в військові операції глобаль, глобального командування. Ми знаємо, що дуже часто там окремі роти, окремі підрозділи ТРО долучають до бойових дій, і, і військові кажуть, що, що ну, виникають певні складнощі в цьому. тридцять секунд у нас є. Що потрібно було б змінити в комунікації між ТРО і глобальними силами оборони?
Бригадам ТРО треба давати відповідні засоби ураження і дозволяти виходити цілими бригадними управліннями і відповідати за всі свої підрозділі в зоні відповідальності, тому що сили ТРО вже довели свою ефективність і спроможність самостійно виконувати завдання.
Дякуємо вам, пане Мирославе. Ну а далі дев'ята нуль нуль, і в цей момент ми вшановуємо усіх загиблих у цій війні.
Хвилина.